У цьому розділі ми розглянемо слова als та omdat у нідерландській мові. Зосередимося не на граматичних правилах, а на логіці мислення, яка стоїть за їх використанням. Це дозволить краще зрозуміти, як ці слова допомагають формувати причинно-наслідкові зв'язки у мовленні. Такий підхід сприяє глибшому засвоєнню мови і розвитку навичок її практичного застосування. Слово als у реченні виконує роль умовного елементу, тобто воно встановлює певну рамку або умову, за якої відбувається дія. Наприклад, воно може вказувати на ситуацію, яка має настати, щоб щось сталося. У свою чергу, omdat використовується для пояснення причини події або дії. Воно допомагає зрозуміти, чому саме щось відбувається у конкретному контексті. Розглянемо два приклади: Als het regent, blijf ik thuis і Ik blijf thuis, omdat het regent. У першому реченні підрядна частина стоїть на початку, що впливає на порядок слів у головній частині. Дієслово переміщується на друге місце. У другому прикладі головна частина йде першою, а підрядна після, що зберігає звичний порядок слів. Таким чином, вибір структури речення визначає напрямок думки та граматичну побудову вислову. Одна й та сама ситуація може бути описана по-різному, залежно від підходу та точки зору. Це підкреслює важливість аналізу та розуміння різних інтерпретацій подій. Для глибшого ознайомлення з деталями пропонується розглянути детальний розбір, доступний за посиланням у коментарях.